Тарас Григорович Шевченко заповіт. Як помру, то поховайте мене на могилі Серед степу широкого на Вкраїні милій. Щоб лани широкополі і Дніпро і круче було видно. Було чути, як реве ревучий, як понесе з України у синє море кров ворожу. О тоді я. І лани, і гори все покину і полину до самого бога Молитись. А до того, але того я не знаю Бога. Уховайте та вставайте, кайдани порвіте і вражую злою кров'ю, волю кровіте. І мене в сім'ї великій, в самій волі. Не забудьте пом'янути не злим тихим. Slow.